двадцять другого вересня біля міськвиконкому відбулися збори жовтоводських інвалідів праці з професійних захворювань. Причину зібрання пояснили міському голові Василю Тарасенко.
Суть вопроса, суть вопроса в законі п'ятдесят вісімдесят, який готується винести на голосування.
Хто може, хто може озвучити? Угу.
Е, В частності, ми зібралися для того, ми дуже пізно узнали, це тільки узнали ми цей про цей закон в п'ятницю. Нас пригласили в Березовку, там у них є спілка інвалідів, нас пригласили туди.
Угу.
І ми знали про цей закон, в якому є так, стаття сорок дев'ята стаття, пункт шістнадцять, в яким, яким гласить таке, що нам дають право вибору получать по достижению пенсионного возраста или пенсию, или регресс. То есть у нас убирають які-то зарплати, виплати. Хочуть об'єднати, хочуть об'єднати фонди, три фонди в один фонд. Фонд, э, фонд от несчастных случаев, фонд э, соцвиплат і фонд занятості в один. Тобто вони хочуть там сократити, і ці деньги всі, які целенаправленно йшли завжди у фонд. Вони йти будуть в госбюджет. З госбюджетом ми денег вже не получимо. Ми це все знаємо на ці наші лічення, на санаторно-курортну реабілітацію і тому подобне. От ми хочемо, щоб цей фонд, оцю статтю отмінили, в частності, хоча б цю сорок дев'яту, обсудити оцю, ми зібралися, обсудити оцю статтю, направити людей, делегацію направити в Київ, тому що вже є таке мнення, що второго октября хочуть цей закон послати на Верховну Раду на голосування.
Угу.
Щоб цей закон відмінили для того, щоб проаналізували оці, іменно цей закон. Целесообразно ли це робити. В цьому ми вважаємо, що нас дуже обмежують у наших можливостях потім, як вони примінять статтю сорок дев'ять і наші всі фондовські деньги підуть не, не через гос, що, ну, підуть в госбюджет, ми їх тоді не побачимо зовсім. У нас зараз вже не йдуть деньги, вовремя не виплачують, нам вже зараз не виплачують компенсацію за те, що з першого марта кожного року у нас должно бути, согласно там інфляції, согласно статистиці, повишення виплат регресу.
Ну, понятно.
Нам в цьому году ще його не провели.
Должна быть инде- индексация, скажем так.
А нам його вже год п'ять, мабуть, не повишають ніхто нічого.
Да. Нам його не приви-, не приводять. І нас все убирають, убирають, убирають. Хочуть убрати у нас усе останню, останню надію. У нас отут забралося дуже багато людей.
Угу, угу.
Ну, дуже много не прийшло тільки з-за того, що лежать багато.
Угу.
Багато у нас жінок, які получають за чоловіків пенсію. Пенсія в них маленька, але вони там двадцять п'ять процентів получають своїх триста-чотириста гривень.
По потере кормів.
Вони й того лишаться.
Угу.
Оце хочуть нас, це подав цей закон Кабінет міністрів. І от ми хочемо це все обсуждаємо, це все обсудити і Ну, щоб не приймали цей закон.
Арсеній.
Так, хорошо. Вкратце понятно. Значить, давайте, да- давайте зробимо що. Зараз просто часу дуже мало поспілкуватися з вами. Значить, е, городська оперативка починається. Я предлагаю, що? То есть ви е, на загал е, можете поспілкуватися з собою. Значить, давайте сьогодні, значить, там у мене чотири совещания, пять часов.
Да, ми з собою.
Значить, в моєму кабінеті. Е, значить, давайте, значить, там активну групу п'ять, сім, десять чоловік, то есть не треба всіх на загалом.
Да. Ні, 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 не буде, да.
Е, Значить, Іван е, Михайлович приготовить списки, значить, сколько у нас всього регресників, сколько лежачих, сколько нележачих і так далее и подобное.
Да.
І <clears throat> давайте робимо там з десяток чоловік з активної групи з вас, ми встречаемся в моєму кабінеті і далі будемо думати, як действовать, що писати, <clears throat> кому, як действовать, як, як цьому противодействовать, скажімо так.
Ну, п'ять чоловік нас буде, п'ять чоловік буде, да, багато не треба.
Добре, домовились тоді?
Добре, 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 на п'ять годин.
<clears throat> Сейчас ви поспілкуєтесь між собою ще, і я говорю, я жду э, активную делегацию на пять часов у себе в кабінеті.
Да, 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 да.
Хорошо?
Добре, добре.
Все, спасибо, э, до встречи в пять часов.
Добре. Да. Ну все, тепер ми трошки так між собою побалакаємо. Ну, давайте туди. Пошли, давайте одійдемо. Туди, туди на лаву. Туди, ну да, туди, пошли туди. Туди, туди. Так, велосипед ще заберу.